Так, я пропоную тут синхронізуватися із аудиторією один з одним і взагалі обговорити, і скажи, будь ласка, які взагалі є методи оцінки кандидатів, і трошечки коротко про кожен з них.
Давайте. Методи оцінки існують такі, скажімо так, вони поділяються в залежності від того, що ми хочемо оцінити, тобто виміряти при відборі, при оцінці, при відборі кандидатів. Оцей process selection, да, selection process. І тут ми торкаємось надважливої теми якості критеріїв, які ми закладаємо в оцінку. Та такого важливого процесу складання опису вакансії. Я завжди кажу, що наскільки успіх цього мероприятия, да, він залежить першим кроком від того, наскільки якісно виточені ось ці критерії, наскільки якісно ми проговорили з hiring менеджером очікування і заклали ці критерії в якби критерії оцінки, опис вакансії і так далі. Тому це окрема історія, вона тягне на окрему зустріч. Отже, в залежності від того, що ми хочемо дізнатися. Якщо нам цікавий рівень hard skill ів, ми робимо експертне інтерв'ю, ми робимо тести профзнань, ми робимо тестове завдання, да, test task и, які так гаряче люблять всі кандидати. І в яких ми, звичайно, дізнаємось актуальний рівень оцих hard skill ів або професійних знань. Наприклад, для дева логічним test task ом буде написання частини коду або ще якісь речі, які імітують його робочу діяльність, і так само для кожної професії. Далі, якщо ми хочемо перевірити soft skill и або компетенції, як ми їх називаємо в оцінці, ми робимо або структуроване інтерв'ю за компетенціями, або, і це найрозповсюджена історія, тому що вона, ну, там, здається простою, хоча не є такою, да? Або ще ми можемо використовувати всілякі елементи центру оцінки. Наприклад, якщо ми хочемо визначити, подивитись управлінські навички, ми можемо зробити рольову гру з підлеглим, де кандидат грає менеджера, а хтось з внутрішніх асесорів або рекрутерів грає підлеглого. Да? І тут ми можемо перевірити, як кандидат спілкується і так далі, і так далі. Ось Катя Радецька не дасть збрехати, і таке ми робили. Да? Далі, якщо ми хочемо подивитись, наприклад, на Ну, групова дискусія дуже рідко використовується, принаймні, це якщо в нас масові позиції, наприклад, ми хочемо там, я не знаю, або стажерів набрати, або якісь джунів, і ми можемо їм зробити групову дискусію, якщо нам важливо подивитись, як вони взаємодіють між собою, і там обрати найуспішніших в цьому. Так ми теж робили. Якщо це посада генерального директора або там якогось ще топ-менеджера, дуже варто подумати в бік повноцінного assessment-центру, де ми можемо комплексно побачити компетенції, навіть можна закласти професійні компетенції, можна дивитись бізнес-компетенції, можна дивитись стратегічне мислення, можна дивитись там, я знаю, прийняття рішень, взаємодію і так далі, і так далі. Знову ж таки, управлінські навички. Тому ось такі основні речі. Крім того, є такі чудові інструменти психометричні, да, про які сьогодні трохи поглибимось, да, і поговоримо, бо з нашої точки зору це вельми цікавий інструмент і, ну, можливо, на нашому ринку ще недооцінений. Але психометрика, ось ці професійно особистісні опитувальники і там тести здібностей дають нам ще більш комплексну картину світу, тому, ну, якби про них точно варто говорити.
Мгм.